З кожною новою грою Rockstar продовжує розширювати межі можливого. І з того, що ми вже знаємо про G T A шість, вони знову планують зробити щось неймовірне. Насправді ми знаємо про гру набагато більше, ніж здається на перший погляд, і це реально захоплює. Тому сьогодні я вам покажу особливості, які Rockstar або змінює, або покращує, або повертає, або повністю видаляє у G T A шість у порівнянні з попередніми частинами. Тож, якщо вам цікаво, обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на канал. Починаємо.
Знай своє місце, Житомир в грі і все по класиці. Немає правил, тільки закон. Хто проти нас, той вже на поход.
І перша зміна, яка багатьох здивує, стосується того, як ми будемо продавати машини. У G T A п'ять все було просто. Украв тачку, заїхав в Los Santos Customs, продав та забув. Але тепер все буде складніше і цікавіше. У G T A шість Rockstar вводять нову систему продажу крадених речей через спеціальних N P C, яких називають фенсами. Фенси — це такі собі посередники. Ти крадеш машину або щось цінне і несеш не в автосервіс, а конкретному перекупнику, який готовий ризикувати і перепродати крадене. Ця фішка знайома тим, хто грав у Red Dead Redemption два. Там ти не міг просто продати вкраденого коня будь-де, тільки певним персонажам. Тепер і в G T A шість буде щось подібне. Щоб злити крадену тачку або мистецтво, потрібно буде шукати правильного фенса, можливо, навіть домовлятися або виконувати якісь умови. Тобто простого вкрав і здав у сервіс більше не буде. Доведеться реально шукати шляхи збуту краденого і думати, кому і де можна продати без ризику. І це додає більше реалізму, більше атмосфери і робить процес крадіжок набагато цікавішим, ніж раніше. І от ще цікавіше, у G T A шість змінюють навіть сам процес викрадення машин. У G T A п'ять все було теж максимально просто. Бачиш машину, розбиваєш скло, залазиш, заводиш і їдеш собі. У G T A шість все буде набагато глибше. За інформацією з витоків дві тисячі двадцять другого року, у грі з'являться нові інструменти. Іммобілайзер-обхідник для дорогих машин і Slim Jim для старих тачок. Тобто тепер, щоб вкрасти хорошу машину, мало буде просто розбити скло. Потрібно буде скористатись спецінструментами, як справжній крадій. І що найцікавіше, судячи з даних, це буде оформлено у вигляді невеликої міні-гри. Треба буде швидко і акуратно злам... акуратно... і акуратно зламати захист машини. Але й буде й шанси провалити спробу, якщо не впораєшся. Там не заведеш машину, включиш там сигналізацію і привернеш увагу поліції. Це кардинально змінює саму суть крадіжок. Тепер кожне викрадення стане ризиком і потребуватиме більше навичок, а не просто розбитого скла. І це реально круто, бо тепер, щоб вкрасти дорогий суперкар, доведеться трохи постаратися, а не просто підійти і сісти за кермо.
Ще одна дуже крута фішка, яка повертається у G T A шість, це можливість заходити в ресторани, кафе та фастфуди. Якщо пам'ятаєте, G T A San Andreas, там можна було зайти в Cluckin' Bell, набрати бургерів і піти далі. У G T A п'ять цього майже не було. Більшість будівель були просто декораціями. Але в G T A шість це змінюється. За витоками ми знаємо, що ресторани тепер будуть повноцінними інтер'єрами. Можна буде не тільки купити їжу, а ще й пограбувати заклад. В одному з витоків ми навіть бачили сцену, де Джейсон і Люсія вриваються в ресторан Honk's Waffle і грабують його. Причому не просто забирають касу, а мають справу з відвідувачами, продавцями. Усе це оформлено через нову систему взаємодій з N P C. Ти там зможеш прицілюватися на людей, наказувати їм лягати на підлогу, залякувати або навіть допитувати. І це дуже нагадує те, як працювали пограбування у Red Dead Redemption два. Тобто тепер пограбування будуть не тупим підбігом до каси, а справжньою сценою з різними можливостями і сценаріями розвитку подій. І це реально виведе пограбування в G T A шість на абсолютно новий рівень. Ще одна грандіозна зміна, яка чекатиме нас у G T A шість, це перероблена робота поліції. Тепер копи не будуть просто магічно з'являтися біля тебе через три секунди після злочину, як у G T A п'ять. Замість цього система буде схожа на те, що ми бачили знову ж таки у Red Dead Redemption два. Тепер, коли ти щось робиш, скажімо, пограбуєш магазин або вкрадеш машину, поліція не одразу тебе спіймає. Спочатку хтось з N P C має побачити злочин і побігти повідомити копам. І ось тут починається найцікавіше. Якщо ти встигнеш залякати або знешкодити свідка, копи про тебе навіть не дізнаються. Якщо не встигнеш, копи отримують опис тебе і твого транспорту. До речі, щось таке схоже було в Мафії два, але це коли було. І тоді починається справжнє полювання. Якщо ти був у масці або швидко переодягнувся, шансів на втечу більше. Якщо ж ні, тебе шукатимуть за прикметами. Жінка у червоній футболці, чорне волосся і так далі. Більше того, тепер можна буде здатися поліції добровільно. Ти реально зможеш підняти руки і вийти до копів, а не тупо тікати під кулями. Це зробить переслідування набагато глибшим і різноманітнішим. Тепер потрібно буде думати на кілька кроків уперед, а не просто газувати без оглядки. Оглядки. Чи оглядки все-таки ні. І так, тепер навіть твій автомобіль можуть впізнати, якщо побачать, в яку машину ти сів після злочину. Реалізм, якщо чесно, просто шалений. Rockstar реально підходять до справи на максимум. Ще одна серйозна зміна у G T A шість стосується стрілянини з транспорту. Якщо згадати G T A п'ять, там стрілянина з машини була дуже примітивною. Ти просто висовуєш руку з вікна і стріляєш у ворогів під час їзди. Але у G T A шість все буде зовсім інакше.
Тут Rockstar повертають систему, яку ми востаннє бачили ще у G T A San Andreas. Твій персонаж зможе повністю висовуватись з вікна або навіть вилазити тілом на дах автомобіля під час стрілянини. Це дасть значно більше свободи під час погоні і перестрілок. Ти можеш вести обстріл у майже будь-якому напрямку, а не тільки вправо чи вліво. У витоках дві тисячі двадцять другого року ми бачили кадри, де Джейсон так висовується з вікна і стріляє. І це виглядає дуже динамічно і кінематографічно. А тепер ще один важливий момент – нові рухи персонажа. G T A шість нарешті додає положення лежачи, прон. Тобто твій герой зможе лягти на землю і повзти, як у справжніх шутерах. Це відкриває купу можливостей. Заховатися від ворожого вогню, підкрастися до ворога непомітно, краще ховатися за укриттям. Також Rockstar додають функцію зміни плеча під час стрільби з укриття. Тобто тепер ти можеш обирати, через яке плече вести приціл, праве чи ліве. Це давно було потрібно серії G T A, і нарешті тепер це буде реалізовано. Ще одна дуже цікава зміна в G T A шість – це система інвентаря і носіння зброї. У G T A п'ять усе виглядало трохи смішно. Твій персонаж міг носити з собою цілий арсенал. Базуки, дробовики, автомати, снайперки, все одразу, ніби у нього за спиною був якийсь магічний рюкзак без дна. У G T A шість такого більше не буде. Rockstar взяли приклад із Red Dead Redemption два, де інвентар був обмежений реалістикою. Ти міг носити з собою тільки певну кількість зброї. У G T A шість буде схожа система. Ти матимеш з собою пістолет або легку зброю, дві важкі зброї типу автоматів або дробовиків, і базові речі типу метальної зброї або холодної зброї. Все інше доведеться зберігати в машині або, можливо, у спеціальних тайниках. Поки точно невідомо, як саме це буде працювати, але логічно припустити, що роль коня з Red Dead два замінить автомобіль. Тобто, хочеш взяти іншу гармату, під'їхав до своєї машини, відкрив багажник, поміняв екіпіровку і тільки тоді йдеш у бій. І це реально крута зміна. Вона робить перестрілки більш тактичними. Тобі доведеться планувати, яку зброю брати на місію або вуличну сутичку. І забудь про те, що бігати з п'ятьма базуками в кишені. Тепер треба буде мислити як справжній злочинець, а не якийсь там мультяшний герой. Наступна велика зміна, яку Rockstar готують у G T A шість, це повністю перероблена система відновлення здоров'я. У G T A п'ять все було дуже просто. Трохи отримав кулю, заліз за кут, з'їв пачку чіпсів або випив колу і знову здоровий як бик. У G T A шість така система вже виглядатиме смішно. Тут буде більше реалістики. А щодо реалістики, вона вже є на українському G T A п'ять сервері Нова РП.
Це повністю український ролплей сервер, де ти точно не зможеш вилікуватися пачкою чіпсів чи спрайтом. Я граю там, і я вам скажу сам особисто. Там усе як у справжньому житті. Щоб залікувати рани, треба повноцінна допомога лікаря або, можливо, якісь бінти чи аптечка, але точно ніяких магічних чіпсів чи спрайтів. Тож, якщо хочеш відчути реальність вже зараз, залітай на Нова РП і приєднуйся до нашого українського ком'юніті. Посилання в описі і промокод FALCONE, не забудьте. Повертаємося до відео. На основі витоків і документів ми знаємо, що тепер у грі будуть різні варіанти лікування. Їжа і напої будуть давати невелике відновлення здоров'я. Болюзаспокійливі препарати допоможуть швидко підняти ХП, але, ймовірно, на короткий час. І травматичні аптечки Trauma Kits. Повноцінне серйозне лікування після важких поранень. Тобто тепер, якщо ти реально сильно постраждав, просто заїсти все бутербродом не вийде. Потрібно буде мати при собі щось серйозніше, як мінімум аптечку. І це додає більше глибини. Доведеться планувати свої ресурси, думати, чим ти будеш лікуватися в бою, збирати медикаменти перед серйозними пограбуваннями або місіями, чи що там буде. А ще цілком можливо, що деякі типи ушкоджень будуть вимагати різних засобів лікування, наприклад, опіки, кульові поранення чи вибухові травми. Тобто Rockstar реально прагнуть, щоб ти почувався в G T A шість не безсмертним суперменом, а реальним персонажем у небезпечному світі. І це тільки плюс для атмосфери і занурення в гру. І наступна, я вам скажу, дуже цікава механіка, яку Rockstar збираються запровадити в G T A шість, це система Eagle Eye, схожа на ту, що ми вже бачили <laughs> в Red Dead Redemption два. У R D R два ця здатність дозволяла Артуру бачити підсвічені об'єкти в навколишньому світі, сліди тварин, предмети, які можна збирати, корисні ресурси для виживання. І в G T A шість ця система теж буде, тільки трохи по-своєму. У витоках дві тисячі двадцять другого року було видно, як Джейсон використовує щось дуже схоже на Eagle Eye у порношопі. Він активує режим сканування і бачить важливі об'єкти в приміщенні. Що це означає? Схоже, що в G T A шість Eagle Eye допомагатиме тобі швидше знаходити там цінні речі для крадіжок, типу сейфів, дорогих речей, документів, помічати потаємні елементи в навколишньому світі і краще орієнтуватися у хаотичних місцях під час пограбування або досліджень. Можливо, навіть, що через цю систему будуть підсвічуватись ен пі сі, яких можна пограбувати або які несуть щось цінне. Тобто тепер у G T A шість ти будеш не просто бігати і наосліп шукати цінні штуки, а реально використовувати спецздібності, як справжній досвідчений злодій або детектив. І це ще один крок до глибшої Розумнішої і цікавішої гри. Ну, як на мене. А тепер давайте поговоримо про тему, яка виглядає реально круто. Це масштабне покращення штучного інтелекту N P C. Я, до речі, розповідав про це в своїх відео, але давайте все ж таки зануримося трішки глибше. До речі, у мене дуже багато цікавих відео на каналі, є навіть відео з поїздкою у реальне місто Vice City. Я там поснімав деякі локації з трейлеру G T A шість. Тож переходьте на канал і приємного перегляду, і не забудьте підписатись, будь ласка. Ну що ж, у G T A п'ять було це все досить примітивно. Перехожі просто ходили собі туди-сюди, іноді реагували на постріли або аварії. Але загалом світ здавався трошки порожнім і неживим. Ну, на початку це було круто, здавалось прям вау, але зараз це вже так, воно трішки відійшло. У G T A шість це зміниться кардинально. Тепер N P C не тільки будуть поводитися реалістичніше індивідуально, але і діяти в групах. Що це означає на практиці? На пляжі люди не просто стоять поодинці, а відпочивають компаніями. Хтось грає у волейбол, хтось робить селфі, хтось фоткає друзів. У парках будуть пари, які гуляють із собаками. У кафе і ресторанах N P C будуть реально сидіти групами за столиками, спілкуватися, їсти, сміятися. Тобто місто буде виглядати як живий організм, а не просто як декорація. Більше того, взаємодія між N P C стане набагато глибшою. Вони будуть реагувати на твої дії набагато розумніше, пам'ятати ситуації і навіть взаємодіяти між собою без твоєї участі. Це вже навіть видно по трейлеру G T A шість. Маса дрібних деталей у поведінці людей на фоні. І, коротше кажучи, якщо у G T A п'ять Лос-Сантос іноді здавався просто красивою картою, то у G T A шість світ реально виглядатиме живим і насиченим подіями. І це капець як круто для атмосфери. Ну і на завершення давайте поговоримо про те, що візуально реально виносить мозок. Це нові графічні ефекти і покращення світу G T A шість. Перше. Ефекти води і піску. У G T A п'ять вода і пісок виглядали доволі непогано для дві тисячі тринадцятого року, але зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому, ну, це вже не вражає. У G T A шість Rockstar винесли це на абсолютно новий рівень. Пісок тепер буде реально розлітатися хмарами пилу, поки ти їдеш по пляжу, а хвилі води реагуватимуть на рух транспорту і виглядатимуть максимально природно. Навіть у коротких уривках трейлера видно, наскільки реалістичніше тепер усе виглядає. Друге, погода і туман. Rockstar активно працюють над тим, щоб погода стала реально важливою частиною ігрового процесу. Особливо це стосується туману. Гра матиме багато локацій, натхненних Флоридою. Болота, тропіки, затоки. І в цих регіонах буде щільний туман, який не просто прикрашає картинку, а реально впливає на видимість і геймплей. У G T A п'ять туман був майже непомітний, а от у G T A шість у болотистих місцях можна Буде реально заблукати або сховатися у густому серпанку. І третє — випадкові події. Оце вже справжня революція. За даними витоків, у G T A шість буде буквально тисячі випадкових подій. Ти можеш зустріти, наприклад, випадкову бійку на вулиці, грабіжника, що тікає з магазину, людина, яка просить допомоги зі зламаною машиною, або навіть якісь абсолютно шальні ситуації, як у Red Dead Redemption два. І це буде не просто маленькі скриптові сценки. Події будуть масштабнішими, різноманітнішими і, головне, реально інтегрованими в ігровий світ. Ти можеш або допомогти комусь, або використати ситуацію собі на користь. І все це в режимі реального часу. Ну що, це були основні, так скажемо, фішки, які Rockstar готують для G T A шість. Від реалістичних погонь і перестрілок до нової системи лікування і покращеного штучного інтелекту. Очевидно, що нас чекає справжня революція у серії G T A. Також, якщо ви шукаєте спілкування, то приєднуйтеся до нас в сім'ю FALCONE. Ми граємо на сервері Нове РП, як я казав раніше. Також посилання на наш діскорд, сімейний, так скажемо, я залишу в описі. Вам велике дякую за перегляд. Будь ласка, не забудьте підписатися і поставити лайк для того, щоб проштовхувати український контент. Ну і до наступного відео.
Знай своє місце, Житомир в грі, і все по класиці. Немає правил, тільки закон. Хто проти нас, той вже на похорон. Falcone Family, місто мовчить. Falcone Family, гроші летять. Falcone Family, брат за брата. Falcone Family, інші до хати. Falcone Family, ніч, фари гаснуть. Falcone Family.